На межі гуманітарної катастрофи перебуває Павлопіль на Донбасі. Напівзруйноване селище перейшло під контроль України лише місяць тому. Півтора року мирні мешканці ледь животіли без їжі, води та продуктів. Щойно з'явилась можливість, мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова доправили до Павлополя продуктові набори. Там побували і кореспонденти «Событий».
Ці будинки повністю зруйновані, тут більше ніхто не живе. На околицю рідного Павлополя Тамара Брагіна вибиратися не любить. Занадто багато тут нагадує про горе близьких. Подруга Тамари, пенсіонерка Ніна Васильівна, мешкала тут все життя. Тут поховала чоловіка. Коли її будинок розбомбили, рідні забрали стареньку до Маріуполя.
Приезжает она каждую неделю сюда, приезжает, поплачет и опять едет назад.
Тамара Миколаївна із жахом згадує, як починався цей складний рік. Мешканці Павлополя стали заручниками майже безперервних обстрілів.
Не было ни воды, ни хлеба, ни вообще ничего. Магазины закрыты с самого января месяца. Вы представьте.
До себе Тамара Миколаївна не запрошує. Вона живе з важкопораненим сином. тридцятирічний чоловік не може змиритися зі своєю травмою і не хоче показуватися на люди.
Сына моего ранило с автомата. Притом полгода не работал, потому что ноги отказали у него.
Павлопіль перейшов під контроль України лише на початку грудня. Мешканці жаліються, жити вкрай складно. Транспорт до Маріуполя звідси не ходить. До найближчої зупинки автобуса три кілометри пішки. Продукти досі не завозили.
Это декорации прошлого года. Вот у нас магазин не работал год и четыре месяца. Это то, как сильно бомбили, вот как закрыли магазин мы, вот это оно и стоит.
Відчинили крамницю на прохання військових. Останні два тижні вони привозять людям хліб та питну воду. До селища почали потроху повертатися люди.
В настоящее время живет около пятисот людей у нас вместе с и детками там. Ну, детей очень мало, конечно, потому что детский сад не работает, школа по-прежнему не работает, проблемы с блокпостом существуют.
Щойно з'явилася можливість, до Павлополя мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова привезли продуктові набори. Люди вдячні за допомогу.
А мы уже старые люди, уже беспомощные. Мне уже семьдесят семь лет. Спасибо большое. Дай Бог доброе здоровье. И Ринату, и вам всем спасибо.
Протягом цього року штаб Ріната Ахметова допомагав найнужденнішим. Від початку діяльності штабу на Донбас рушили сто сорок три колони гуманітарного рейсу з продуктами для пенсіонерів, інвалідів, самотніх та малозабезпечених мирних мешканців. Мобільні волонтери доставили набори виживання до ста дев'яноста віддалених і важкодоступних сіл та містечок по обидва боки лінії зіткнення.
Картина, которую мы наблюдаем В серой зоне, в городах на линии соприкосновения, она примерно одинаковая. Это километровые очереди, это, ну, масса людей, пенсионеров, инвалидов, которые ожидают эту помощь. Эта помощь востребована. Это страшно, когда старики остаются без поддержки родных.
Людмила Миколаївна мешкає разом із чоловіком. Він інвалід, майже не ходить. Колишня вчителька із задоволенням перераховує склад продуктового пакету.
Ну, а что еще надо? Двум старикам что надо? Это все. Спасибо большое.
Штаб Ріната Ахметова – наймасштабніша гуманітарна місія, що надає допомогу мирним мешканцям Донбасу. Люди отримали п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят тисяч продуктових наборів. Штаб Ахметова допомагає тим, хто цього потребує найбільше. Буде допомагати і наступного року, доки у цьому буде необхідність. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».